Е, Перший гонорар, коли це було, і що ти собі придбав, яка була реакція твоя?
Перші п- п- прибуткові такі гроші, я, я думаю, це було чемпіонат Європи в Глазго. Це мій перший чемпіонат Європи, коли пе- посів перше місце на брусах. Также.
Скільки тобі було років?
І, е, було, тоді виконало шістнадцять. Я, я думаю, що мені було п'ятнадцять, ми коли ще приїхали на Європу. Е, потім мені виповнилось шістнадцять років, і на наступний день ми вже мали змагання. І тоді виборов е, золоту медаль. А перше, що таке купив, е, не знаю, бо я, я думаю, що я тоді відклав ці гроші, і, е, бо тоді були ще дуже малі, і дуже було важко е, завжди бути на зборах у Конча-Заспі, завжди там тренуватися, і інколи були за свій рахунок. Я, я думаю, що це відклалися гроші на це все, на, на подальший розвиток себе.
І про гонорар від держави в сто тисяч доларів. Я знаю, що за срібну медаль, е, так, президент сказав, що видасть е, таку е, велику суму, так? На що ти плануєш вкласти? Там в розвиток, е, щось в особисте?
Е, ну, для початку це, це, це бред.
Так?
Бо на кінці, на кінці, да, вийшло, що з дві тисячі десятого чи з дві тисячі дванадцятого року не мінявся закон і нічого не змінили. І всі, хто здобув це, здобули вісімдесят тисяч доларів. Е, і на що планую потратити? М, ще не знаю, було б добре, маю деякі збереження, було б добре купити собі квартиру або дім, але зараз дивимося ще, на щ-, на що це все зроб-, це потратити.
І стосовно ордена за заслуги третього ступеня, а, я побачив тебе в Інстаграм зараз. А що дає цей орден?
Ой, це, це я не знаю, цим, цим завжди займається тренер.
Угу.
Е, може, щось він і дає до заробітної плати або ще щось, я це не знаю. Але виглядить дуже прикольно.
Про е, тренера Ірину Володимирівну Горбачеву. Е, Яка вона в роботі? Розкажи нам, а чи сувора вона? А, м, інколи ти кажеш, вона буває як мама, так? Е, Як вона працює з вами?
Е, ну, це мій перший тренер. Я прийшов до неї, коли ще тренувався в Черкасах. Звісно, раніше вона була дуже серйозною завжди в залі, завжди нас держала отак міцно. Але зараз вже йдуть, е, роки, і ми стаємо с-, старше. І зараз вона так, вона дуже відповідально підходить до, до своєї роботи, е, і в залі, і розпорядок дня, і е, вітаміни, це все вона контролює, вона дуже відповідальний тренер і віддає всю себе, е, в залі нам. Але також, якщо, е, вона вийде із зала, це зовсім, зовсім інша людина, вона, е, з нами спілкується як, е, зі своєю сім'єю і цим всім. В залі ми спортсмени, тренер, ми тренуємо, щоб, е, досягти результату, а поза залом це поза залом. Ми вже завершили свою, закінчили свою роботу, і поза залом ми вже можемо і прийти до неї в гості, і це все, все, що, все, що хочемо.
М, Яка настанова була найважливішою для тебе? А, можливо, були в тебе так такі моменти перед виходом, як вона тебе налаштовує, що каже, які слова?
Е, раніше, раніше було дуже важко, коли ще був трішки, е, помо-, по-, помоложе. Е, трішки було важко контролювати себе на змаганнях. І завжди тренер знаходив якийсь підхід, е, щось знаходив, щоб я міг краще виступати. І один з цих підходів, вона не так багато, е, розповідає мені щось або каже настанови чи ще щось. Вона просто каже завжди вийти і зробити свою роботу. Як ми це відпрацювали, ти це зробив мільйон разів. І нічого такого нема, що вона каже, ось ми приїхали за золотом, ми приїхали за цим. Так, з-, звісно, ми розуміємо, вона це розуміє, я це розумію, але вона завжди не хоче, щоб я дуже багато хвилювався. І за цього просто вона каже, щоб я виходив і робив свою роботу.
Е, Гімнастика – це дуже травматичний спорт. Які травми ти отримував? І реабілітація ти проходив, от ти казав, що в тебе є травма ступні. Наскільки це все серйозно?
Е, мав із травм, із таких серйозних, два рази ламав коліно, ще коли мав чотирнадцять-п'ятнадцять років. Е, після цього і ступню, е, ламав, і за цього зараз, зараз маю проблеми. Бо була зломлена ступня, і за декілька років там на кості образувалася ще маленька кость, яка заважала, е, працювати ногі, е, ногі добре. І зараз ми зробили трішечки менше, ніж рік по, по тому, зробили операцію. Мені почистили ногу, але і далі маю проблеми зі зв'язками і з цим всім. І зараз після змагань будемо вже проходити до кінця реабілітацію, е, ходити до докторів і питати, що потрібно зробити, потрібна операція чи п-, просто відновлення. І так, за своє життя мав не дуже багато травм, але вони були серйозні дуже.
Мгм. А чи ці кошти тобі дає держава, хтось допомагає, покриває, чи це спортсмен повинен покривати?
Е, коли бу- мав проблему з коліном, мені трішки допоміг е, Сухомлін, це наш президент федерації. Він вже був раніше, зараз, е, зараз вже буде дру- другий.
Мгм.
І коли зараз мав е, проблему з ногою, з ступньою, теж поміг тільки Сухомлін.
Мгм. Як,
Підтримав, а міністерство і всі сказали, що вони не мають таких е, папірів і документів, щоб мені допомогти з цим.
Мгм. Як часто ти в Україні, як часто за кордоном?
Е, Зараз, коли почалось, почалась війна повномасштабна в Україні, ми за тиждень до цього виїхали на змагання, і після цього я вже не повертався додому і завжди зараз в Європі. І, і за чого тут залишаюсь, бо маю багато змагань, і кожен місяць по два-три рази виїжджати, заїжджати дуже важко. І хочеться і далі добре представляти свою країну, підтримувати і показувати добрий результат, що наші хлопці не просто так борються, а є за що.
Е, Що змінилося після повномасштабного вторгнення в твоїй сім'ї? А, і чи є в тебе родичі на Російській Федерації?
Е, родичі в, на території Російської Федерації, не знаю, я ніколи не знав про це, маю чи ні. А так, що змінилося, трішки стало краще, що почав трішки чаще бачитись з татом та з своєю сестрою, бо вони живуть в Польщі. І, а стало гірше, бо не бачив е, два роки бабусю і став е, менше бачитись з мамою. А так, що змінилося, та не сказав би, що щось дуже, дуже кардинально змінилося. Ми також трену-, тренуємося, спимо, їмо і знову тренуємося і їздимо на змагання. Зараз тільки маємо більше мотивації ще представляти нашу країну ще краще.
А, чи бачиш ти росіян за кордоном, е, російських спортсменів, чи виступають вони в одній дисципліні з тобою, не знаю, там під нейтральним прапором, чи як це відбувається?
Ще на початку війни був, був такий інцидент, коли один зі спортсменів, він мав на, тут на груді, мав федерацію своєї гімнастики. Їм не можна вже тоді було із-за допінга представляти Росію, вони представляли свою федерацію. І їм сказали, що тепер, коли розпочалась війна, вони не можуть представляти федерацію. Їм треба щось тут ставити, щоб ніхто не бачили, що це їхня федерація. І він ставив букву Z Е, і після цього там дуже великий конфлікт був е, і з їхньою федерацією, і у нас були проблеми після цього, бо ми згодились вийти виступати як нормальні люди, спорт вне політики, і федерація нам сказала, що м, бути, бути нормальними людьми і вийти, вийти виступити. Ми виступили, і на, в кінці ось так все завершилося. І, а так, після цього я більше ніде не був з російськими спортсменами. Так, може, в, ні-, в деяких країнах чув росіян і російську мову, і це все. Але на змаганнях, дякую Богу, що ми зараз на Олімпійські ігри, вони ні-, не відібралися або відмовились від правил, які їм потрібно було зробити.
Мгм. Яка твоя позиція щодо російських спортсменів у спорті під час війни?
Ну, дивіться, це на початку це вони е, нарушили закони е, Олімпійського комітету, Міжнародного олімпійського комітету, бо вони мають свої закони, що під час Олімпійських ігор немає різниці зим, е, зимові або літні, ніхто не може розпочинати війну за п'ятнадцять днів до війн, до Олімпіади і п'ятнадцять днів після Олімпіади. Вони це розпочали, е, коли була Олімпіада зимня, зимова, зимова Олімпіада, вони це розпочали, і тому вони не, не придержуються правил, які для всіх є.
Угу.
І далі вони, вони таке роблять з нашою країною, це вже це дуже, дуже погано, і дуже багато спортсменів не може нормально готуватися, дуже багато спортсменів по-, по-, померло в Україні на війні і просто були вдома, і прилетіла ракета. І я вважаю, що це не-, недопустимо, щоб росіяни теж участвували на, на змаганнях, бо це несправедливо. Він, він може тренуватися як хоче, де хоче, а в Україні ти не можеш цього зробити.
Почув. Як ти ставишся до своїх конкурентів е, по гімнастиці, наприклад, Олег Верняєв, він також виступав. А, м, В минулих Олімпійських іграх він здобув золоту медаль, і ще в нього були, так, а, високі на-
Так, але це, це, але це в Ріо було. В Токіо Олега вже не було, бо він мав проблеми з допінгом.
Так. Угу.
Е, не сказ-,
Що це з, доп- з допінгом?
Е, так, в нього, в нього знайшли допінг тоді на той час, і він, е, мав дискваліфікацію на два роки, але зараз все пройшло, йо-, йому, е, як зменшили це все, і він жа- зараз вже виступає, все добре.
Давай пояснимо, це якісь наркотичні речовини виявили, так?
Е, Так, не, не тільки у нас, у спортсменів це дуже велика проблема зі всім. Це може бути якісь антибіотики, ти можеш захворіти, це може бути антибіотики, а у в допінгі там прописано багато речовин, які ти не можеш вживати, бо вони мо- можуть якось допомогти тобі в тренуванні. І це н- нема різниці, це може бути каплі для носа, чи антибіотик, чи ще щось.
Мгм.
І після цього можеш мати дискваліфікацію.
Мгм.
Це все треба те- теж контролювати.
Мгм. Слухай, а якщо так між нами, е, чи була в тебе спокуса спробувати якусь заборонену речовину? Чи, наприклад, твої колеги е, по гімнастиці, з ким ти виступаєш, пропонували тобі щось таке, е, не знаю, спробувати заборонене, аби тебе не допустили до змагань? Якісь такі штуки були?
Е, ні, бо це дуже жорстоко, і всі, хто виступають на міжнародній арені, вони це розуміють.
Мгм.
Якщо буде допінг, після цього до федерації по- по- почнуть дуже приглядуватись і завжди почнуть допінг-офіцери дуже часто приходити і провіряти спортсменів, але це для них також стрес, і тому це дуже все контролюється і тренерами, і якщо маємо доктора, і всі це дуже контролюють. Тому це, я думаю, дуже мало спортсменів про це думає, щоб вживати якісь речовини, щоб мати допінг.
Вас перевіряють кожен раз перед виступом.
Е, провіряють після виступу, або якщо маємо, якщо ти добрий спортсмен, ти маєш е, спеціальне п- п- приложення, е, яке, да, додаток, який е, е, там оставиш свою адресу, де ти будеш спати, і ставиш е, час, коли вони можуть прийти.
Ага. Мгм, додаток.
І вони можуть прийти цілий день, коли ти поставив цей час. Е, наприклад, я поставив з п'яти ранку до шести ранку, і вони прийдуть, е, можуть взяти е, сечу, і, і ти будеш чекати результати два-три тижні. Якщо тобі ні- нічого не прийшло, то тоді, значить, це, це все добре. А якщо прийде результат і буде написано, що, що це негативно, або ще щось, е, ми знайшли щось і на федерацію прийде, то це означає, що будуть, будеш мати великі проблеми.
Мгм. І про кумирів в гімнастиці і в спорті загалом.
Е, кумири. Ну, я, я це всі інтерв'ю, які я даю, завжди кажу одне і те, що кумир – це японський гімнаст Кохей Учимура, який став вісім, вісім років поспіль чемпіоном з багатоборства. Це легенда, це, це дуже важко. А так, якщо дивитися із спортсменів на яких я хочу бути похожий, або це мої кумири. Не сказав би, що їх багато, але мені дуже подобаються ці спортсмени, такі як Ігор Радівілов, це наш спортсмен, так, він дуже добрий, завжди мені допомагає на змаганнях. Хоч останні пару років, коли я перейшов до дорослої гімнастики, дуже подобається Лукас Даузер із Німеччини, теж дуже титулований і дуже добрий спортсмен, і, і багато так спортсменів, можу, можу зараз е, півдня тут е, сидіти розказувати, але, але я думаю, що це основні, які мені аж подобаються.
Е, І з українськими спортсменами е, з інших вид спорту ти пересікався, можливо, на Олімпійських іграх? Зараз мова про Ольгу Харлан, Ярославу Магучих, Олександра Хижняка е, та інших.
Так, е, бачився пару разів з Хижняком, е, що коли мали зі, всі зібралися, коли я завоював, та ще Кохан, Могуча, і ще одна, як її звуть, забув, е, стрибки в висоту.
Харлан?
Не, стрибки в висоту.
Ага. Ірина Геращенко.
Да, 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 вона були всі, всі разом з ними бачились, та багато спортсменів так бачили, і дзюдо, всіх їх бачили.
Мгм.
Дуже багато спортсменів бачили і наших, і спілкувалися по, так потрішки, бо не було дуже багато часу, завжди були або на тренуваннях, або на, на змаганнях.
Мгм. А з якимось з президентів України зустрічався?
А, я думаю, що я не, кожен день бачив е, Гуцайда Вадима Марковича, кожен день десь іду або в столову, або ще з ким-то, з, з ним кожен день бачився. А так, щоб з якимись то президентами федерації, ще щось, не сказав би, що з ними пересікався дуже багато.
Так. Е, і останнє, можливо, трохи банальне питання, але м, цікаво. А що плануєш далі е, в професійному плані? І, можливо, не знаю, які, якась твоя мрія, яку ти хочеш втілити?
Е, в професійному плані зараз закінчити цей сезон, і на наступні чотири року, роки змінюються правила. Підготуватися до наступного року, показати там, почати дуже, дуже гарно почати сезон, це, це най, найважливіше. Якщо почнеш погано сезон, він після цього і буде йти так п'ятдесят на п'ятдесят. Дуже гарно почати сезон і далі показувати добрий результат і готуватися на наступні Олімпійські ігри. А так от, щоб якась мрія яку здійснити, Я, я думаю, що це повернутися в Україну, побачити е, бабусю, повернутися в рідний зал, там, де дуже довго не був, вже три роки не був в рідному залі. Побачити тренерів, які раніше допомагали мені, коли я ще був е, малий. Це, це я хочу, це дуже-дуже, це моя мрія зараз.
Угу. Е, ну, а про особисте, друзі, я також запитаю Іллю Ковтуна е, в наступному етері. Е, поговоримо про ідеал дівчини, чи є в тебе вона, а також про татуювання. В тебе їх багато, і всі вже встигли зацінити <laughs> під час твоїх виступів на Олімпійських іграх. Тому, друзі, дочекайтеся, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі в підтримку.